Вітаю в ефірі «Акценти». 38 років тому, 26 квітня, сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській АЕС. Два вибухи на четвертому енергоблоці повністю зруйнували реактор, розпочалася пожежа, але найстрашнішим було те, що повітрям розповсюдились радіоактивні речовини. Зупинити виверження вдалося лише за місяць у травні. Однак наслідки катастрофи людство відчувало ще довго. А сам Чорнобиль назавжди став символом трагедії та людського героїзму. Тож сьогодні ми спілкуємось з ліквідатором аварії на ЧАЕС Павлом Біланом, головою Запорізького міського громадського об'єднання «Чорнобильці Запоріжжя». Вітаю вас, пане Павло. А ви пам'ятаєте 26 квітня 86-го року? Тоді ще ви не були в Чорнобилі, але як ви дізнались про аварію?
Ну, справа в тому, що тоді я був співробітником, ну тоді КДБ було, співробітником, і нас по тривозі підняли,
Угу. Просто в той день.
да, в той день.
А ви далеко знаходились від Чорнобиля тоді? Далеко були від Чорнобиля?
Далеко. Я тут був, я на той час працював в Васильівському райвідділі.
Угу. І вас підняли по тривозі, щоб що?
Ну, да. Вот. Так що,
Вас підняли по тривозі через аварію.
да.
І що ви мали робити?
Ну, для цього існувала інструкція, і ми діяли згідно інструкції.
Угу. Вас відправили туди одразу, чи коли ви?
Ні, не одразу. У мене 13 липня день народження, а 12 липня мене визвали в управління сюди, в Запоріжжя. І генерал озвучив, що мені доручена велика честь для мене. Я буду очолювати експериментальну групу КДБ СССР в Чорнобилі. От.
Це вам представили велику честь таку, так?
Да. 13 липня я відсвяткував 35-й день народження свій. От. А 15 липня я був уже в Чорнобилі.
Ну, тобто ви вже були влітку, коли там основні реакції вже все відбулося?
Ні, якраз це Був такий період, коли навіть не зрозуміло було, чи будуть наступні вибухи.
Ага, тобто до липня, я просто на початку сказала, що виверження речовин в травні аж вдалося припинити, але небезпека на той час ще не минула.
Так, і розумієте, тільки якраз на цей час було визначились, що робити далі.
Угу.
Був на скору руку зроблений проєкт саркофага, і це майже 7-тисячне військо військових будівельників, які були під моїм командуванням.
Угу.
Я туди вводив. Основна задача – будівництво саркофага.
То ви вже на ту активну найважливішу фазу прибули в Чорнобиль, коли треба було.
Так. Так.
А ви знали взагалі, от багато було розмов про те, що люди не були попереджені про шкоду радіації, про те, що яка насправді була загроза. От ви що знали, коли туди їхали?
Ну, я знав, як офіцер спецслужби, ну, трошки нас так
Проінструктували?
проінструктували, але навіть ми не знали, як кажуть, детально, що, як. І навіть такий момент сказали, що там треба буде кожного дня змінювати одяг, от, і білизну.
Одяг? Угу.
<laughs> І я змушений був жінку попросити, вона у всіх родичів <laughs> білизну взяла, бо я їхав на експеримент.
Угу.
Тоді вахта була 14 діб, а я їхав на експеримент і 35 діб я там віддав.
Угу. Тобто вдвічі, ну навіть трохи більше, ніж вдвічі довше.
Да, ну, це я очолив цю експериментальну групу тільки в силу того, що її повинен був очолювати полковник.
Угу.
Ну, тоді комітет України був.
Угу.
Він як узнав, що На експеримент їде. Ну, у нього зі здоров'ям стало
Самоусунувся.
гірше, він зліг в медсанчасть.
Угу.
Ну, а йому кажуть, а хто, якщо не ти? А він каже, у нас в Запорізькому управлінні є спеціаліст по військово-будівельним загонам, а я на той час в тому числі вів окремий будівельний загін, який в Малій Білозерці дислокувався.
І вам випала така велика честь.
Да, ну, а і ще перед цим там мене нагородили там подякою за успіхи в оперативній роботі.
Тобто ви взагалі не мали туди їхати? Ну, так склалися обставини, що ви поїхали замість того, хто мав їхати.
Так, да, ну, да.
Цікаво, чи потрапив той полковник все ж таки до Чорнобиля згодом, чи так і не відстежував?
Ні.
Ну, дивіться, вас попередили, що треба буде змінювати одяг. Попередили чому? Ну, що це радіоактивно, що це там для здоров'я, чи як вас інструктували?
Ну, інструктажа такого капітального не було.
Навіть не дивлячись на те, що ви в епіцентр їдете.
Так, це будемо казати так, ага, телефоную туди в комітет, ну, до друзів вже ж, кажу, що там, як там, і будемо казати так, по слухам.
Угу. Угу.
І навіть такий момент, ну, в медслужбі, тож пройшов комісію ж швидко. От, і навіть не предупредили, що треба очі берегти. А я не любив сонцезахисні
Окуляр.
окуляри носити. І я навіть, ну, десь на четвертий чи на п'ятий день приїхала тут та сама група медиків, а в мене сльози йдуть. Кажуть, а так а чого ж ти сонцезахисні окуляри не носиш? Ну, в общем, це ожог роговиці був.
Угу.
Так що то от така.
Так просто дивно, так стільки людей і хоча б якісь елементарні засоби захисту та той же самий одяг, який треба щодня змінювати.
Да. Да. Да.
І він же ж, я так розумію, не проходив обробку, він просто ви його знімали і залишали там.
Да. Ні, ну, Потім з'ясували, що не треба було з собою вести труси, майки, бо там це саме, кожного ж дня це саме, там ну, проходив обробку, і це ж в бані мився, і нову білизну давали.
Угу. Видавали.
А ходив в так званій атомній формі. Ну,
Захисна якась форма все ж таки була?
ні, ну, це білий костюм, ну, атомщиків.
Угу.
От, і тільки бейджик сповіщав про те, що не атомщик, а опір.
Угу. Угу. От ви говорите, 7 тисяч було під вашим керівництвом?
Да. Ну, десь 6, майже під 7 тисяч.
7 тисяч осіб. Угу.
Ну, це були будівельні загони, які сформували по військовим округам.
Це були люди, які військові також. Чи це різні люди?
Це, ні, це були люди, яких призвали. Призвали через воєнкомат.
Ну, строковики, призовники чи резерви?
Ні, не строковики, це резервісти.
Резерви. Ну, тобто все одно люди, які мають відношення до не професійні військові, але ті, які служили.
Да. Ну, так.
Угу. І різного віку були, просто від молодих.
Різного. От, ну, у мене я ж очолював групу, а в групу входило 5 офіцерів. От. Я був по возрасту самий старий. От. Мені було 35, а їм одному 31. От. А тим, потім другому 28, і тим 26-27.
На той час населення вже було евакуйоване до липня. Чи залишались там люди?
З Чорнобиля, да, так. З Чорнобиля були евакуйовані.
Угу.
От. Ну, я перший день, як туди попав, от, мене дуже вразило отакі сливи.
Угу.
От такі.
Радіоактивні.
Ну, і гриби.
Звірів не бачили дивних?
От навіть був один випадок такий, ну, 30-кілометрова зона була обнесена такою сіткою двохметровою.
Угу.
От. І військово-будівельні загони розполагались за цією сіткою.
За зоною, за 30 кілометрів.
За цією сіткою. І їду я в загін Одеського воєнного округу. От. Ну, я ж в атомній формі, водій у мене тут теж в атомній формі, і у водія цей дозиметр.
Угу.
Він. От. І під'їздим, а тут і через цю сітку перепригує з зони боєць і несе отакий грев'яру. Я кажу, будь ласка, підійди сюди. Водію кажу, а ну, заміряй. Він міряє, а прибор зашкалює, цей боєць
Зашкалює. Угу.
бігом.
А птахи були, звірі?
Кажу, розумієш, ну, таке.
Птахи, звірі. Ну, не спостерігали нічого дивного, як там було.
Да.
Просто от ви кажете, що на четвертий день вже відчули на собі дію радіації, тому що це на очах сказалось.
Да.
Да.
Ну, тоді це був липень місяць, і жара була, жара, і
Угу.
дощів не було. І оце пилюка оця вона потрапляла, а вона була радіоактивна і обжигала очі.
Угу. Радіоактивно. А інші, от ті ваші підлеглі, як часто потребували допомоги, чи що, як взагалі на них позначилась ця вся ситуація радіації?
Вони, ну, по-перше, вони були розположені в цих загонах за 30-кілометровою зоною.
За периметром? Угу.
Тільки я був в самому Чорнобилі, у мене кабінет був там, в самому Чорнобилі. І я, ну, як людина, яку мама покійна, царство їй небесне, виховала з повагою до людей. Я всі ці проводив не в Чорнобилі,
До них приїздили, не їх збирали.
а їздив до них.
Угу.
Так що я... Але, незважаючи на те, що вони ж всі були молодші мене, от, на сьогодні, ну і вже будемо казати так, десь там 7-8 років вже, Царство їм небесне.
Ну, все ж таки, перебування в епіцентрі радіації, воно далося в знаки. Я думаю, позначилось на здоров'ї дуже сильно.
Ну, я так думаю, що небеса мене держать. І, мабуть, та доза, а я гарну дозу одержав. Був такий навіть епізод, ну, мене опікував по лінії медицини начальник служби комітету України. І як мене вивели з Чорнобиля, я ж проходжу медобстеження. От, і він каже: Павло Антонович, нам тут японці презентували апарат. Ну, сідаєш в кресло, підключають електроди, і на моніторі висвічується, що, якій кількості ти получив. Ну, да.
Радіоактивність, як дозиметр. Угу.
І, ну, сів я, оператор підключив, от, і каже: давай, дає команду, включає, і тут, вибачте, трьохетажний мат від цього генерала, він такий був, ну, ніколи грубого слова від нього не почуєш, а тут трьохетажний мат, вставай, а то замкне.
Нічого собі. Тут.
От. Ну, спочатку по білим братям я одною ногою вже був майже 4 місяці лікувався, щоб вижити. Потім по легеням,
Угу.
потім по суставам. Ну і в кінцевому результаті в 92-му році я був комісований по Чорнобилю.
Тобто, угу. Ну, це 6 років минуло і вже виходить, що...
Да. Ну, тому що Через місяць лікарня, через місяць лікарня. Так що.
А як держава допомагає чорнобильцям? Тому що, звісно, це ж витрати, ну, ви поклали своє здоров'я, хтось поклав життя, хтось здоров'я, ну, це дуже багато вартує.
Ну, будемо сказати відверто, тоді в радянські часи от, було медичне обстеження, лікування на високому рівні. І навіть такий факт в санаторії дополнительный пайок давали і все прочее.
Угу.
Ну, а потім.
Ну, це ще ж було, треба враховувати, що це було практично одразу після катастрофи.
Да.
Це скільки там, 5 років було?
Да. Вот. І це ж лікар в медслужбі кожного місяця відчитувався
Угу.
про стан мого здоров'я і проходив. Ну, а потім вже, так сказати, в роки незалежності, ну, це трошки пішло на спад. Ну, на сьогодні, будемо казати так, є допомога Чорнобилю, ну, вона не така, яка дає можливість, як кажуть, на 100% почувати себе людиною.
Угу.
Ну, тому, ну, особливо, будемо казати так, десь останні 12-15 років доводиться все це компенсувати тим, що завдяки особистим контактам з місцевою владою.
Ну, а ви ж голова Запорізького міського громадського об'єднання «Чорнобильці Запоріжжя». Я так розумію, ви там тримаєте зв'язок зі своїми колегами, побратимами і знаєте теж, які в кого потреби, і ви один одному допомагаєте їх вирішувати.
Да. Ну, у нас же <clears throat> в кожному районі ж організація, яка входить, тому все це тримаємо, як кажуть, на контролі.
Угу.
Ну і завдяки тому ж, що я тут народився, тут хрестився, тут, як кажуть, будемо і помирати. От, і так працював і в комсомолі, і Ну, тому особисті зв'язки.
Добре, що вони є.
Всі очільники міста, багато очільників області. Ну, давно я з ними, як кажуть, знайомий, тому на особистих стосунках
Вдається триматися.
вдається. Ну,
А я знаю, що ви не лише один одному там допомагаєте якісь проблеми вирішувати, і спілкування там у вас є. Я знаю, що ви долучаєтесь і до допомоги нашим Збройним силам у війні.
так, на сьогодні у нас ну, повинен був бути Карпачов тут у вас. Він очолює зараз волонтерський хаб.
Угу.
Уже 2 роки допомагає нашим військовим. От, і фонд наш «Ветерани Чорнобиля», от, це теж опікується допомогою, ну, ЗСУ і так далі.
Угу.
Тому ми, як кажуть, не тільки радіо активне, а й дуже активні в суспільному плані.
Вистачає на все ресурсів у вас внутрішніх і не тільки внутрішніх, тому що допомога, вона ж теж має...
Ну, мабуть, да, мабуть, знаєте, це звичка. Звичка бути, образно кажучи, на передовій. Ну, я 2 роки віддав добробату. Я, так сказати, ну, з моїм другом, позивний «Бронза», на сьогодні він командир 415-го батальйону ЗСУ.
Що ви робите? Ви інструктуєте, допомагаєте?
Ми разом з ним 25 лютого 22 року формували, ну, це ДФТ, ЗГ, добровольче формування Запорізької територіальної громади.
Добровольче формування. Угу.
От і 2 роки, ну, він в прошлому році в ЗСУ пішов, ну, а я В зв'язку з тим, що мої фізичні кондиції і, як кажуть, вікові не дозволяють бути там.
Ну, кожен на своєму місці робить те, що може зробити.
Ну,
І я вам дуже дякую, що завітали до нас сьогодні, за те, що ви робили у 86-му році, те, що робите зараз. Дуже дякую, бажаю вам міцного здоров'я.
дякую.
Гостем «Акцентів» був Павло Білан, голова Запорізького міського громадського об'єднання «Чорнобильці Запоріжжя». А на сьогодні це все. Пам'ятаємо минуле, аби не повторювати його у майбутньому. Бережіть себе. Побачимось.